Вітаю всіх! На календарі п'яте квітня я висаджую свою ранню капусту в парник. Вона була посіяна двадцять шостого лютого. Сіяла в касети і сіяла в стакани з рукава. З касет можна було її розпікувати, пересадити в якісь більші ємності, але в мене на це часу не було, тому вирішила, доки їй буде можливість рости в цих касетах, хай росте. Якою є, такою пересаджу вже на постійне місце. Дивлячись на її стан, вона мені трошки і потягнулася, і повикривлялася, і тоненька, всяка одним словом, але якщо приглянутися, в неї досить хороша коренева система. Я всього-навсього один раз підживила монофосфатом калію, а далі бачила, що їй не потрібно ніяких добрив, нормально капуста розвивалася. Те, що вона тоненька, це не біда, адже такою вже і ще тоншою я вже не один рік висаджувала на постійне місце. Та були такі роки, що навіть і набагато меншою висаджувала, без парників, були навіть приморозки, вона посиніла, трохи посиділа в ґрунті, далі взялося тепло, капуста прекрасно пішла в ріст, а головки, які були, як на диво. І тому я теж, дивлячись на свою цього року капусту, зробила висновок, якщо її гарно потім посадити в добрий родючий ґрунт, вона своє наздожене і дасть прекрасний врожай. Придбала для капусти два парники, довжина шість метрів, з досить хорошою щільністю агроволокна, адже варіанти тут інакших не буває, тут треба накривати, якщо хочемо висаджувати щось в відкритий ґрунт, інакше нам змерзне. Весна досить холодна, з морозами, з приморозками, нічого не буде рости, якщо просто так посадити відкритий ґрунт. Ну і ось саме перш за все ставлю парник, а тоді вже роблю ямки. І в ямки я буду вносити добрива, які саме будуть сприяти такому гарному росту і розвитку моїх капустин. Розсада капусти загартована, вона росла в тій частині теплиці, де вночі було шість-сім градусів, день чотирнадцять-п'ятнадцять. Так що вона буде себе нормально почувати після тієї пересадки. Вважаю, що там, можливо, буде трошки температура і нижча, але вона не вплине на її розвиток. З добрив я застосовую польський курник і добриво «Екоплант». Курник я вже застосовувала на рослинах, є гарний результат. Воно виготовлене на основі компосту способом через біоферментацію курячого посліду з додаванням необхідних мікро-макроелементів, містить азот, фосфор і калій в невеликій кількості. Якраз саме ці елементи будуть впливати на ріст зеленої маси і на формування здорового кореня. В добриві є велика кількість гумінових кислот, а також ферментів, що й будуть покращувати структуру ґрунту і відновлювати його родючість. Добриво запобігає утворенню нітратів в плодах, Ну і крім того, ще й збільшує стійкість рослин до захворювань. Дається його двадцять п'ять-тридцять грам на одну лунку. І разом з курником застосовую добриво «Екоплант», органомінеральне калійне добриво з високим вмістом калію, без хлору. Головна його діюча речовина калій міститься в легкодоступній для рослин формі. А крім калію, воно ще містить фосфор, магній, сірку, кальцій, є залізо, бор, цинк, мідь. І завдяки застосуванню зростає стійкість рослин до низьких температур, що зараз дуже важливо в такий весняний період, до ураження кореневими та стебловими гнилями, та ще й плюс збагачує рослини корисними мінералами. І добриво ефективне, навіть якщо десь попадаються такі слабокислі ґрунти, воно їх розкислює. Його теж дається двадцять п'ять-тридцять грам на метр квадратний або два кілограми на сотку. Можна давати в лунку, а можна розкидати по тій ділянці, де будемо садити рослини. Ще один препарат, який я застосовую при посадці капусти, кілька крапель капаю в лунки, це березовий дьоготь. Саме березовий дьоготь своїм запахом відлякує багатьох шкідників – хрестоцвітих блішок, капустяних мух, білокрилку, попелицю, капустяну совку і навіть слимаків. Всього-навсього кілька крапель. І цей запах дійсно працює. Це перевірено на практиці, я вже не один рік так садила капусту, правда, в лунки не давала, а по периметру вкапувала, і комашок, шкідників не спостерігала, принаймні десь-не десь поодинокі могли бути. Березовий дьоготь можна купити в аптеці, коштує він недорого і принаймні він не шкідливий, так як хімічні препарати. Сміливо можна застосовувати не тільки на капусті, а й по моркві, по цибулі, баклажанах, картоплі. Навіть чудово відлякує колорадського жука. Звичайно, сто відсотків він не буде цього робити, але принаймні шкідників буде набагато менше. Особливо захисту саме потребує капуста зараз, коли ми її садимо в відкритий ґрунт, коли вона ще така молоденька і приваблює багатьох шкідників. Крім березового дьогтю, можна й використати розчин аміаку, але аміак дуже швидко розвіюється, тому найкращий такий буде варіант тут березовий дьоготь. Він принаймні кілька днів буде працювати, і в нього набагато їдкіший запах і більше відлякує багатьох шкідників. Тепер по підживках. Якщо хочемо виростити гарну велику капусту з твердими головками, підживляємо спочатку комплексними добривами, можна застосувати вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять або двадцять, двадцять, двадцять. двадцять грам на десять літрів води підливати під корінь. Далі переходимо на добрива з вмістом азоту тридцять, десять, десять. Теж беремо двадцять грам на десять літрів води і теж підливаємо під корінь.
Також можна обробити через п'ять днів по листку кальцієвою селітрою десять грам або навіть п'ятнадцять грам на десять літрів води. Буде краще засвоїться азот. Ну і після цього переходимо на добрива з великим вмістом калію. Тут же вибираємо, які можна де придбати. Головне, щоб був найбільший показник калію. Якщо хтось не використовує мінеральні добрива, то на початкових стадіях можна підживляти курником, далі зеленим добривом, робити витяжку з попелу. Посаджена в такий спосіб капуста нормально переносить похолодання. Морози мінус три, мінус чотири градуси вона перенесе. Були роки, коли ми висаджували квітні місяці без парників, а далі було похолодання, навіть було мінус два градуси, капуста примерзла, посиніла, але вона не пропала. Потім, призупинивши свій ріст, вона, коли потеплішало, далі продовжила гарно рости і досить добре в'язалася. Тому, хто має зараз розсаду, можна спокійно висаджувати відкритий ґрунт, обов'язково накрити агроволокном і буде мати гарний перший ранній врожай своєї капусти. В наступних відео буду показувати, як я буду підживляти свою капусту, як і чим буду ще обробляти від шкідників і захворювань. А всім, хто додивився до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!